Закриваю капусту на зиму. У мене рання капуста, вона вже дозріла, стала тріскати. Що з нею робити? Частину я буду закривати на голубці. Я вже попарила капусточку. Єдине, що залишилося, відрізати тверді частинки, так як ми зазвичай робимо. А цю пошинкувала, це в мене йде в літрові баночки, закриваю на борщ, двохлітрові, трьохлітрові закриваю, як мені потрібно на стушити капусту, хочу вареничка зробити, чи то пиріжечка, та й так різні страви вона йде. Раніше листя ранньої капусти на голубці я заморожувала в морозильній камері, але, як бачимо, такі часи, що не будемо надіятись на камеру. А така капуста мене дуже виручає. Можна купити капусту, скажете, вона завжди є, круглий рік. Буває таке, що от не можемо вийти купити, а захотіли борщику, будь ласка, відкрили баночку капусти, промила чистою водичкою, все. Вона така не м'яка, вона тверда, можна навіть сказати. Закриваю таку ранню і середню. Середню паримо два рази, ранню один раз. Це самий простий рецепт, який тільки може бути. Закладаємо капусту в баночки. Ми сюди нічого не додаємо, ні солі, ні цукру, ні оцету, взагалі нічого. Баночки наповнюємо, але не сильно натоптуємо. Ось так легенько притискаю, але не втрамбовуємо так ось, щоб воно було вільно. Як консервант у нас буде йти ацетилсаліцилова кислота, або якщо називаємо аспірин, на літрову баночку у нас йде одна таблетка. Тут уже в мене на голубці листочки з капусти в двохлітровій баночці, в півторачки. На двохлітрову беремо дві таблеточки, а на півторачку, відповідно, півтори таблетки. Я ще таким чином закриваю перець на фаршировку. Перець почистила, запарила кип'ятком в каструлі, пропарилось хорошенько. Потім перець у баночки, три таблетки аспірину, так як трьохлітрова банка, заливаю кип'ятком. Заливаю кипяченою водичкою.
Все це закриваємо, потім перевертаємо і накриваємо до повного охолодження. Я так гарненько закриваю, щоб капусточка добряче пропарилась.
Сьогодні в мене заготовка на зиму тушкована капуста. Готуємо таку капусту багато років, це дуже давній рецепт. Виходить дуже смачна капуста. Відкрити баночку такої капусточки до картопельки зимою смакота. А тим більше, що мені подобається, готова заготовочка. У нас така вже йде на вареники, пиріжки, в різні страви. Хоч я більше полюбляю борщ із свіжої капусти, але буває різне, от немає, не купила, не вродила. І також буде дуже смачний борщ із такої капусточки.
Нам потрібно п'ять кілограмів капусти, один кілограм моркви, один кілограм цибулі. Капусту шинкуємо, але не переминаємо. Цибулю кришимо півкільцями, моркву тремо на терці. До капусти додаємо цибулю, моркву, дві столові ложки солі, сто п'ятдесят грам цукру, триста грам оцету, пів літра олії. Перемішуємо капусту з усіма інгредієнтами та залишаємо на дві години, щоб капуста пустила сік. Капуста постояла дві годинки, пустила сік, ставимо на вогонь, будемо тушити. З часу закипання тушимо сорок хвилин. Наповнюємо баночки капустою, гарно втрамбовуємо. Баночки та кришечки я стерилізувала.
Із порції в мене вийшло. У мене баночки різні, півлітрові, сімсот грамові, літрова, то вийшло дев'ять баночок. А півлітрових виходить дванадцять баночок. Баночки закриваємо та накриваємо до повного охолодження, але не перевертаємо.
Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом тушкованої капусти з овочами на зиму. Дуже смачна, яскрава, запашна капуста. Це йде як салат. Дуже смачний виходить капусняк з цієї капусточки. Зі мною поділилася сестра рецептом. Вона готує його дуже давно, цей салат. Я навіть за нього й не чула. Колись вона дала скуштувати, мені дуже сподобалося. Нам потрібно три кілограми капусти, два кілограми солодкого перчику, пів кілограма цибулі, кілограм моркви, півтора кілограма помідорів. Капусту шинкуємо, додаємо до капусти такі кришені помідорчики. Я їх не дуже дрібно кришила. Цибулю кришу напівкольцями, перець кришу соломкою, моркву тремо на велику тертку. Як бачите, нам потрібна велика каструля, щоб це все тушкувати. Відразу солимо дві столові ложки солі з гіркою. Ну, це можна куштувати, якщо буде мало, додати. двісті грам соняшникової олії, в мене звичайно, без запаху. Все це обережно розмішуємо і ставимо на вогонь готувати. Спочатку, щоб пустило сік, на невеликий вогонь ставлю. Не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. Але воно дуже швидко, я тільки поставила на вогонь, відразу пускає сік. Який же цей салат запашний. Коли овочі пустили сік, салат закипів, з цього часу тушкуємо півгодини. десять хвилин кипить, додаю оцет, склянка на двісті мілілітрів, дев'ятипроцентний.
Е, забулася, не сказала, дорогі друзі. Спочатку ставлю на дуже малесенький вогонь, це так хвилини три-п'ять, воно в мене займає часу, щоб гарно пустили овочі сік. А потім я вже додаю, ставлю на помірний середній вогонь, так на такому воно в мене й тушкується до повного приготування. Готовий салат розливаємо по баночкам. У мене баночки різні, літрові, вісімсот грамові, сімсот грамові, а в півлітрових в нас із порції виходить дванадцять баночок. Баночки, кришечки стерилізувала. Відразу ми все це будемо закривати. Баночки перевертаємо, поки вони у нас гарячі. Накриваємо до повного охолодження. Всім смачного!